Що ж, Віталію, вітаю з перемогою. Такий сьогодні непростий матч. Робота, як здалося, у вас вистачало сьогодні. Що скажете взагалі, наскільки було принципово команді сьогодні перемогти, щоб піднятися з останнього місця, ну і взяти реванш за поразку в першому колі від Діректа?
Ну, по-перше, хочу за традицією сказати слава Богу, що ми всі живі, подякувати Збройним силам України, подякувати організаторам турніру, змагань. І, ну, що я можу сказати? Настанова тренера була така, що треба перемагати, треба показувати і давати результат. Команда в нас непогана, і треба було доказати, що та поразка була, ну, прикрою помилкою, мабуть. Але через те, що багато бажання було у нас, ну, команда суперника цим користалась і декілька разів скористалась, забивши на м'ячі. Ну, хочу подякувати двом командам за гарний змістовний футбол і таку напружену боротьбу від першої до останньої секунди. Ну, отак, гарна гра, гарна гра.
Ну, суперник сьогодні кінцівку поєдинку в штучній більшості проводив. Наскільки от все ж таки ускладнилося життя і за рахунок цього, тому що такий в'язкий був поєдинок, досить довго тривав.
Ну, загалом, завжди, коли команди грають в більшості, то важко проти них грати, особливо, якщо команда більш-менш на м'ячі стоїть. Команда суперника запропонувала таку гру, але через те, що у нас багато гравців високого рівня, високої кваліфікації, ми змогли втримати рахунок ще й забити м'яч.
Так, ну от ви сьогодні відзначилися, наскільки приємно і свою статистику поповнити.
Ну, завжди приємно перемагати, завжди приємно забивати м'ячі. І хочу подякувати команді і своїй, і команді суперника за цю гру і побажати успіхів в наступних поєдинках.
Дякую вам.
Дякую вам.